В нашому університеті сталася, я вважаю, дуже негативна ситуація з приводу тих чи інших публікацій, які були розміщені в різних засобах масової інформації, які були розміщені в соціальних мережах, різних телеграм-каналах. І сьогодні, ви знаєте, дуже важливо констатувати той факт, що система Міністерства внутрішніх справ, Міністерство внутрішніх справ, керівництво Міністерства внутрішніх справ дуже багато зусиль прикладає в умовах воєнного стану, прикладає для організації забезпечення безпекової складової, оборони, охорони території нашої держави. Ну і знову ж таки сьогодні важливо говорити про ті аспекти, які пов'язані з формуванням відповідних штурмових бригад і багато-багато тих інших завдань, які є ключовими, необхідними для громадян, які є необхідними в цілому для нашої держави, для нашої спільної перемоги. Але в той же час, ви всі бачили відео, розумію, що вам неприємно, неприємно багатьом громадянам, але в той же час хочу сказати, що мене це обурило і мені особисто неприємно. Це як керівникові цього закладу, як поліцейському, як батьку в кінці кінців, тому що ті позитивні речі, які сьогодні робить система Міністерства внутрішніх справ, Національна поліція, звичайно, не є такою, знаєте, прикрасою саме в таких випадках. Дуже багато зроблено для формування рівня довіри громадян. І сьогодні поліцейський – це є ключовою фігурою, яка першим чи першою приходить на виклики на ті проблемні ситуації, які виникають в умовах воєнного стану. Ми провели ряд заходів, і та подія, яка відбулася, для мене є ганебною. В першу чергу, в питаннях, які стосуються, знову ж таки, висвітлених в контексті підготовки поліцейських. І, звичайно, була миттєва реакція на ці події, і відповідним чином було прийнято відповідне рішення щодо звільнення зазначених працівників з Одеського державного університету внутрішніх справ і направлено відповідні матеріали для звільнення з Національної поліції України. Відповідне рішення є, відповідні матеріали щодо призначеного службового розслідування і відповідним чином прийнято відповідне рішення. Тому я хотів би констатувати, що такий випадок є ганебним, неприпустимим, і в той же час ми сьогодні працюємо максимально на те, щоб Здійснювати покращення якості і системи підготовки персоналу для Міністерства внутрішніх справ, для Національної поліції, в цілому для правоохоронних органів нашої держави. І я переконаний, що такий інцидент, він буде, знаєте, ну, непритаманним і буде не повторювати, не матиме системності в підготовці персоналу. Я в цьому переконаний. Звичайно, поліцейський не має допустити такі прорахунки в своїй діяльності і принижувати честь та гідність в даному випадку курсанта через призму виконання чи завдань, які пов'язані з виконанням тих чи інших фізичних вправ. Якщо ми говоримо про фізичну підготовку, то це, звичайно, один із елементів саме підготовки персоналу. І сьогодні є ключовим, звичайно, це фізична підготовка самого поліцейського. І в частині навчальних програм достатньо тих навчальних годин, які передбачають саме фізичну підготовку. Але зрозуміло, що це відбувається через призму тих навчальних дисциплін, саме фізичної підготовки, і в контексті навчальної програми. Звичайно, ми заклад системи Міністерства внутрішніх справ зі специфічним умовами навчання, тому і відповідний розпорядок дня, яким передбачено і наявність і ранкової фізичної зарядки, і відповідних заходів, направлених на формування, знову ж таки, якісного персоналу для системи Національної поліції, системи Міністерства внутрішніх справ. Якщо ми говоримо про ту позицію, яка пов'язана з порушенням, то дійсно це порушення, яке пов'язане з дотриманням внутрішнього порядку. Ну, ми можемо собі представити у вигляді того, що кожен із бажаючих може десь чи то взуття, чи то інші якісь речі, ну, в будь-яких місцях здійснювати їх сушку і так далі. Тим більше я хотів би акцентувати на цьому увагу, що в університеті достатньо місць і укомплектованих відповідним чином для того, щоб проводити і здійснювати ці заходи. Як саме повинні були реагувати? Ну, звичайно, не через призму якихось фізичних таких, знову ж таки, вказівок чи навантажень для певної категорії. Тому що ми сьогодні розуміємо, що виховання йде через призму навчально-виховного процесу. І сьогодні от, в якості курсантів це саме та майбутнє, яке сьогодні формується, і, звичайно, в контексті їхньої підготовки повинні бути чіткі позиції, які пов'язані з честю, гідністю не тільки до себе чи до громадян, а й безпосередньо до поліцейського. Я особисто спілкувався в той же день з Нікітою. Ми безпосередньо, як то кажуть, я для себе з'ясував всі обставини цієї ситуації. На даному етапі, знову ж таки, проводиться робота з ним як особисто, проводилась робота і продовжує проводитись робота з його батьками, тому що ми розуміємо і резонанс, і розуміємо, і ключове для себе ставимо особистість. І в той же час от, він продовжує навчання і буде продовжувати навчання.